Шановні українці, сьогодні я була в місті Києві на площі Майдану і з таким, знаєте, маленьким пікетом я подякувала працівникам ООН, працівникам ОБСЄ, працівникам Червоного Хреста за їхню працю на благо України. Я вважаю, що ці організації надзвичайно багато зробили для нашої держави і ще багато зроблять. І ті, хто їх критикує, я вважаю, що це емоції. Вони зрозумілі, тому що в країні війна і багато гине українців, ну, ситуація критична, і будь-який політик, якого б він не був рангу, повірте мені, що інколи не витримує нервова система, і яким би ти залізним не був там воїном, ти не, коли бачиш, як страждають діти, а в нас загинуло в Україні 500 дітей. Коли Путін говорить, що він не стріляє по мирних жителях, він говорить неправду. У нас загинуло 500 українських дітей. І коли ця нелюдина говорить, що це не ми, і що вони нікого не вбивають і наносять ракетні удари тільки там по військовим об'єктам, він говорить неправду. Вони стріляють по працівникам ОБСЄ, вони стріляють по працівникам ООН, вони стріляють по працівникам Червоного Хреста. Є загиблі серед цих таких надзвичайно впливових структур. Є загиблі. Я, коли потрапила до полону, поїхала рятувати 25-й десантний батальйон. Я вам скажу, що до мене поїхали на порятунок, подивіться, в яких умовах мене утримують працівники ООН, їх теж взяли до полону. Вони могли загинути. І мій низький уклін перед ними, тому що завдяки їм, я вважаю, що і завдяки їм я все-таки вижила. Тому дякую, дякую і ще раз дякую. Ваша одна із кращих воїнів України, шановні українці. Куплю селфі оцю палку, чи вже, як точніше, купила, ніяк не знаю, не розберуся, як з нею працювати. Ваша Єрмакратова.